Так, друзі, сьогодні неділя. Я знову на барахольці. Зранку пройшов дощик. Людей небагато. Ну, пройдуся, подивлюся. Якщо щось буде цікаве, я вам покажу. Поїхали потихеньку. Так, друзі, така от снаряга є. Є пліти, тактичні рукавички, розгрузки, шоломи. Ну, тобто багато всього. Взуття. Таке що пневмат на запчастини. Так, друзі, а ось отакий от під відновлення. Він горів, походу. Це якийсь кинжальчик. Москва. Символічно щось горіло. Ну, піхви, залишки. 2000 коштує, але можна буде торгуватися. Я б, звісно, забрав би, але зараз гроші з собою не брав. Так, друзі, отакий ось К-98. Дерево. Доволі непоганий стан. Але трішки підточений. 6 тисяч коштує. Кому цікаво, пишіть в коментарях, я підскажу, де підійти. Так, друзі, хтось питав, значки там у вас є, ось показую. Вагони, маленька тележка.
А вот это что за лента?
Ну, мужчина заработает денег.
Это современная хрень. Это
Не понимаю, как его так сунуть, чтобы он так не был.
Тут різні дитячі, радянські,
Как-нибудь.
військові значки.
Да.
Кому цікаво, пишіть в коментарях, я вам підскажу, де знайти. Так, починається дощ. Люди збираються. Я теж буду закінчувати сьогодні зйомочку. Не забудьте підписатися на канал.
Да у меня на этот, блядь.
Буде цікаво.